Проект державного бюджету на наступний рік – це черговий бюджет латання дірок. Так вважає народний депутат, лідер Української народної партії Юрій Костенко. Головний фінансовий документ, за словами політика, має єдину мету – не допустити в країні соціального вибуху. Видаткова частина, окрім значного фінансового навантаження на соціальні виплати, спрямована на підтримку індустріальних галузей економіки. Натомість немає передумов розвитку малого та середнього бізнесу. Також в уряді не змогли розробити концепцію наповнення бюджету від туристичної та транспортної галузей.
Доходи від туристичної діяльності. А у більшості європейських країн це суттєва стаття доходів і державного, і особливо місцевих бюджетів. Те ж саме стосується транспортні коридори. Ми в центрі Європи, але ви не побачите в бюджеті доходів від того, що Україна може ефективно транспортувати повітряним, залізничним, трубопровідним, енергетичним транспортом.
В УНП критично оцінюють і проведення земельної реформи. Влада, за словами народників, вибрала неправильну стратегію розвитку аграрного сектору. З одного боку, уряд обмежує зовнішню торгівлю вітчизняних корпорацій, цим самим немає додаткових грошей для оновлення інфраструктури сектору. Тож в умовах слабкої конкурентоспроможності вітчизняних аграріїв українську землю продаватимуть за безцінь.
Повністю знищена сільська інфраструктура. Знищується або дознищується селянин-одноосібник, який виробляє більше 50% валової продукції. І тут ми кричимо, що нам ще треба земельну реформу зробити. Та ніде в світі не вводиться земля в обіг, коли йде економічна криза. Тому що це означає, що ти тільки... Хто буде продавати квартиру, коли, скажімо, якщо немає такої нагальної необхідності, якщо ціни впали? Ні, ви будете чекати, поки ціни піднімуться.
Якщо земельна реформа таки вступить в силу з початку наступного року, кажуть в УНП, селянам в першу чергу не варто поспішати з продажем своєї землі. Натомість варто кооперуватися з іншими власниками аграрної нерухомості та створювати фермерські господарства.